Ще раз добренький раночок. У мене сніданок. Зробила в аерогрілі бедра, шкірочку зняла. Без шкірочки, гляньте, які вийшли. І картоплю без олії, без нічого. Це теж тільки тут перець, сухий часник і приправа, не знаю, як називається, внучка прислала з Іспанії. І думаю, зараз, о, вже починаємо закрутки відкривати. Гляньте, ну, як це мені показати? О, бачите? О, така краса у мене є. Ой. Бачите, ложу завжди дуже багато часнику, закриваю без оцету, закриваю із лимонною кислотою. О, така смакота. Зараз буду відкривати. О, як хочеться. Ну і такий сніданочок в мене. Всім гарного дня, мирного дня, всім здоров'я і щоб завжди у вас на столах було їди багато, щоб ломилися столи у вас. Отаке я бажаю. Ох, як хочеться попробувати. <laughs> Зараз буду пробувати.